Масова атака шахедів на територію Польщі. Цей день настав, коли один загублений шахедик пролітав на території Польщі. Це тоді сприймалось, ніби там десь випадково він залетів. Але сьогодні понад десяток російських шахедів перетнуло повітряний простір Польщі. Були закриті аеропорти, деякі, славнозвісний Жешувський аеропорт Ясонька, Ряшівський, теж закривався. Були підняті винищувачі, десь там щось збивали. Уламки одного шахеда десь вже є фото, впали на приватний будинок, розворотили йому там дах. І зараз встановлюється, зараз буде більше і більше доходити інформації, куди ж поприлітали ці цілі, точніше, де їх позбивали, бо ніби їх всі збили. Зараз польське суспільство буде робити дві стратегії. Одна буде говорити частина, що от щось треба робити, друга буде ховати очки, як страус в пісок, і казати, це Росія ненавмисно, це дрони збили з курсу, українське РЕБ їх глушануло, і вони десь там полетіли і далі не знали, як собі літати. Це все маячня. Росія цілеспрямовано промацує е, реальність п'ятої статті НАТО. Спочатку залітає один шахед, десь там, потім два, десять, потім це, потім якась ракета прилетить, а потім, можливо, і наземне вторгнення країни Балтії. Тому на фоні цього дідушка Трамп виглядає просто політичним імпотентом. Той, який хотів там премію Нобелівську міра, реально зараз не може забезпечити, не може забезпечити спокій своїх основних союзників в Східній Європі. Польща – це союзник Сполучених Штатів, член НАТО. Що ми будемо бачити? Ми будемо бачити, та точніше вже бачимо, досить стримані реакції польських політиків. Да, прилетіли, там повітряні сили залетіли. Деякі навіть не вказують прямо Росію як відповідальну за це. Деякі намагаються обтікати, обтікати ці формулювання. Да, залетіли якісь шахеди, наші військові збройні сили Польщі збили їх. Що це за шахеди? Звідки вони? Звідки ці повітряні цілі взялись на території Польщі? Зайшли вони формально з території України, але хто їх запустив? Вони пролетіли з Росії, пролетіли частину України і впали, були збиті чи не збиті на території Польщі.
Дуже багато українців зараз тішиться з того, що от, нарешті там поляки теж відчули, що це таке, і якось будуть включатись. Ну, насправді, радіти з цього мало, тому що все ж таки, як би там не було, але поляки все ж таки наші союзники, незважаючи на те, що у них є там негативні тенденції з якоюсь політичним таким хейтом дискримінації українців, з якимось політичними е, спекуляціями навколо минулої історії, але все ж таки Польща є одним з союзників України. Звісно, для нас, для нас, українців, добре, що бойові дії, власне, заліт бойових шахедів, це, да, це в принципі є бойовими діями, змістилось також на територію країн Євросоюзу і країн НАТО. Чому? Тому що все ж таки це не дає забути світу про те, що відбувається. Знаєте, там воно десь далеко-далеко, а тут оп, воно тут, воно поруч. Тому для нас, да, для нас це добре. Цей інцидент, звісно, пробуджує більшу і більшу частину європейського суспільства і європейського політикума до того, що ця війна не десь там в Україні, а вона десь тут, в Європі. Це війна, яка точиться в Європі. І будь-яка європейська країна, вона в зоні ризика. Чим ближче до Росії, тим більше в зоні ризика. Тому ми, ми, українці, зараз і суспільство, і влада, державна машина має в першу чергу на цьому працювати, повинні доносити дуже правильні меседжі в європейський суспільно-політичний інформаційний простір. І до європейського виборця, і до європейського політика. Найпростішу тезу, яку ми можемо зараз донести і повинні доносити, це те, що найкращий захист країн Європи від цих повітряних атак – це збивати їх ще там десь, в Україні, на підльоті. Чим більше Україна зможе мати ресурсів для збиття всіх цих повітряних цілей ще на своїй території, ще далеко-далеко від польського кордону, то менша імовірність того, що щось долетить до Польщі, щось долетить до Балтики, щось долетить до Німеччини. Це має бути ключова теза, яку ми повинні доносити. Хто у нас живе зараз в країнах Європи, ось це. Не розказуйте, що там Росія там вбиває людей в Харкові. Вони це не відчувають. Німець це не відчуває. Поляк це не відчуває. Да? Швед, француз, вони не відчувають цього. Це десь Харків, вони навіть не знають, де це знайти на карті, той Харків. А шахед на своїй території, це вже десь в мозгу щось включає. І тому треба казати, що передані системи П В О в Україну збивають ці більшість е, цілей повітряних ще в якихось там Харківській, Київській, Сумській областях. І ми, українці, в цьому зацікавлені, тому що у нас буде менше прильотів. І Євросоюз, і НАТО в цьому зацікавлені мають бути, тому що до них не буде долітати. Ми повинні нести правильні меседжі. Люди в Європі устали від якихось там новин про смерті українців. Це щось далеке, для них це далеке. Вони за чотири роки вже звикли. Ну там є, скільки там вдарили бомбою по е, містечку Ярова, де пенсіонери, ну, вже звикли. Для них це... Ми можемо обурюватись цьому, но така природа людини, вона звикає. У нас навіть в Україні багато хто звик до новин про якісь вибухи, загибелі. То що ми хочемо від європейців? Вони не розуміють цього. І тому ми повинні, якщо ми хочемо достукатись до їхнього мозку, ми повинні працювати з їх страхами. Росія дуже хорошо працює з їх страхами. Вона просуває через своїх агентів впливу таку думку, що не треба впрягатись за Україну, бо буде третя світова війна, і тоді всім цим країнам буде непереливки, бо Росія буде їх атакувати. Росія працює з їх страхами і дуже, і дуже впевнено. Ми повинні також працювати з їх страхами. Тому не втішайтесь з того, що шахеди залетіли на територію Польщі. Не радійте, не смійтесь з поляків. Це все ж таки наші союзники. Наші союзники, навіть якщо у нас з ними є якісь такі внутрішні деякі тьорки, непорозуміння, але в плані розуміння Росії як ворога у нас вона є. Ми повинні правильно розставляти акценти і правильно доносити до виборців і політиків Європейського Союзу меседжі.
Україна – це щит Європи. Якщо Росія зупиниться там, десь на східних кордонах, то її і близько не буде в Є С. Її близько не буде біля країн НАТО. Ця допомога Україні – це не допомога Україні, це інвестиція в європейську безпеку. Коли політики російські, проросійські або просто популістські в країнах Європи починають казати: о, нам не треба допомагати Україні, нам треба гроші для нас лишати, чому ми маємо їм допомагати? Треба чітко запліднювати думками європейський простір. Будь-яка гривня, вкладена в зброю Україні, це не гривня, там євро, євро вкладене в зброю Україні, це євро, яке йде на захист Європейського Союзу. Тому що якщо Росія не зможе мати потенціал рухатись далі, тому що їй повибивають зуби цією зброєю, вона точно не зможе стрибнути на країну Є С. Вона десь застрягне там на східних кордонах і все. І не зможе нічого. Тому що зброя має значення. Не Польща, коли дає Україні зброю чи допомагає, вона не з барського плеча благородно для України допомагає, що от ми вам поможемо, бо нам так захотілося. Ми повинні доносити до них думку, що вони цим допомагають захищати їхні дупи. Тому що наші українці ціною свого життя і здоров'я стримують цю орду. І це правильні меседжі. Тому, любі друзі, важливо не те, скільки ми там пишемо в інтернетах, скільки ми розказуємо людям, а що і як ми пишемо. Ми повинні, якщо ми хочемо достукатись до якоїсь людини, то говорити сенсами, які зрозумілі їй і які чіпляють її. Підписуйтесь на цей канал обов'язково. Залиште коментар під відео, чи ви згодні з тим, що я сказав, можливо, у когось є протилежна думка. І поширте, будь ласка, дуже важливо, поширте це відео. Тому що YouTube більше ганяє якийсь розважальний контент, але там, де треба мислити, там, де треба доносити до людей хороші думки, YouTube це не дуже любить. Тому я сподіваюся, що ти, саме ти, пошириш максимально це відео. Слава Україні!